Доброго дня, парк Svit Energy. У нас поповнення в парку для нашого водія приїхала Kia Niro. Це паркетник, гарний, красивий, на максимальній комплектації, але, на жаль, без люку. Це у нас шістдесят чотири кіловати, сімнадцять диски, безключовий доступ, пам'ять сидінь, регулювання висоти фар, положення у полосі, мертві зони. Все на шкірі, як полагається. Що круто та по-багатому на дві тисячі двадцятий рік випуску: підігріви та вентиляція у передніх пасажирів та у водія. Підігрів руля, звичайно, функція електроручник. Автохолд є, це коли ви при зупинці не натискаєте на гальмо, а авто сама тримає все. Дуже круто виповнений бар. Від... Подвигаєте, та у вас є велике пространство. І якщо вам потрібні підлокітники, опа, опа, і... Ой, не підлокітники, а підстаканники. І ось два підстаканники. А якщо не потрібні, то велике місце. Тут багато місця, тут у нас місце для чого-небудь, там ще місце, звичайний бардачок. Карта вже українська здесь підв'язана. Дуже гарна шкіра. Дуже, дуже ще приємно на дотик. Дуже класний задній ряд з підігрівами. З підігрівами, з вентиляцією та широким гарним підлокітником. Також дуже, дуже добре виповнений багажне відділення, тому що тут є місце під докатку. Це, цього дуже в ліфах не вистачає. Дуже гарне авто. дев'ятнадцятий рік, в дуже гарному состоянні. Тож, кого цікавить щось на викуп, дзвоніть, заїжджайте, поспілкуємось, розкажемо, покажемо, що можемо пригнати, що можемо віддати зразу. Тож, чекаємо.